34-річного чоловіка травмовано внаслідок вибуху автівки у Дніпрі. За інформацією Нацполіції, 20 січня близько 3-ї години дня в транспортному засобі здетонував невідомий предмет. Наразі правоохоронці відпрацьовують дані з камери відеоспостереження та опитують очевидців. Тривають експертизи. Місцева жителька Світлана каже, травмованого знає особисто.
Ну, так нормальный хлопец, поздоровается, всегда двери поддержит, если вам помочь, там что-то, там бывает, что от детей еду с сумками или так, то я не могу ничего сказать плохого.
Стекла не так дзвеніли, як обычно. Водителя до кучі зложили, повезли. А жінка одна вроде теж жива була. І все. А тут огородили, щоб ніхто не мішав їм. Все.
Ми подумали, вибух десь в домі газу. Ну нічого не, а потім вже вийшли на вулицю, то це побачили. Поліція, стояла пожарка, потім через хвилин 10-15 пожарка уїхала, а поліція ще довго ходила по квартирам.